Підводний човен – це дуже складний і продуманий до дрібниць механізм, адже більшу частину свого походу він проводить під водою на великій глибині. При цьому головною перевагою субмарин залишається скритність, яка дозволяє підійти до противника на мінімальну відстань і в разі потреби завдати удару. Для виробництва субмарин використовують найякісніші технологічні та сучасні матеріали. Це і особова сталь, яка не магнітиться, і спеціальне гумове покриття корпусу для більшої шумоізоляції. Але крім усього цього, в деяких механізмах замість металу продовжують використовувати дерево. Ще в 1970-х роках через збільшені можливості гідроакустичних засобів противника щодо виявлення підводних човнів, радянські конструктори на перше місце винесли питання зниження шумності субмарин. В результаті цього з'явилися дизель-електричні субмарини проекту 877 «Палтус» та проекту 636 «Варшавянка», які згодом стали найтихішими субмаринами у світі, за що американці прозвали їх «чорною дирою». Одним із способів зниження шумності варшавянки є використання дерев'яних втулок в опорних підшипниках валу гвинта. При цьому деревина в них використовується незвичайна, а відповідна певним вимогам, і називається вона бакаут. Ця деревина є однією з найміцніших і найважчих порід деревини у світі. Її щільність становить 1,4 грами на кубічний сантиметр. При цьому щільність сталі приблизно 7 грамів на кубічний сантиметр. Твердість бакауту за шкалою Янку 4500 одиниць. При цьому твердість червоного дуба лише 1300 одиниць. Але найголовнішою особливістю бакауту є виділення протягом тривалого часу природного мастила. Це мастило значно знижує силу тертя та зменшує шумність обертання вала гвинта. Вперше бакаут на своїх підводних човнах «Пампаніто» часів Другої світової війни почали використовувати американці. Підшипники гребного валу їх субмарин також виготовляли з використанням бакаута. Ця деревина застосовувалася ще в 1928 році при будівництві американської гідроелектростанції Комовінго, де підшипники турбін також були виготовлені з бакаута. Щодо варшавянок, то вони випускаються і сьогодні, а дерев'яні втулки з бакауту виробляють у деревообробному цеху номер 24 судобудівного підприємства «Адміралтійські верфі», розташованого в Санкт-Петербурзі. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.